Як ми вже знаємо, перехідний період закінчується царюванням одинадцятої династії з міста Фіви, якій вдалося знову об'єднати всю країну під владою одного правителя. Ментухотеп четвертий був останнім царем цієї династії. Правив недовго, ні з ким не воював, знову налагодив торгівельні зв'язки з Пунтом та помер, на чому славетна одинадцята династія і закінчилась. А разом з нею закінчився і перший перехідний період. Це там, де плаче Пувера і фактичний розпад на окремі номи самого царства. Хто не дивився, а дивились досить мало, то можете перейти за посиланням та дізнатись про ці події детальніше.
Слава Україні! Ви на каналі «Шо це було?».
Історикам невідомо, як до влади приходить візир Ментухотепа Аменемхет, але точно відомо, що саме він очолював торгівельну експедицію до Пунта, про яку сам згодом і написав. Ну, як написав, наказав слугам зробити напис про свої пригоди там. А пригоди, судячи з напису, були надзвичайні, бо, по-перше, там газель народжує на камені, який був обраний Аменемхетом для кришки саркофага царя, а по-друге, на групу, якою він керував, обрушився рятівний дощ, який відкрив колодязь достатньо великий, щоб всіх напоїти. Пізніше цей напис будуть тлумачити так, що Аменемхет був обраний богами, щоб стати царем, оскільки боги дозволили йому відчути чудеса, подібні до небагатьох інших. Таке от офігезне співпадіння. Бажаючи позбавитись впливу фіванських жерців, Аменемхет Перший переносить столицю з Фів до нового міста, яке було засновано на південь від старої столиці Мемфіса, десь поряд із Фаюмською оазою. Назвав він нову столицю Іті Тауї. Факт, що він не повернувся просто до Мемфіса, а навмисне обрав нову ділянку для своєї столиці, вказує на те, що він бажав дистанціюватись від раніше встановлених центрів влади, не бажаючи возвеличувати жоден з них. Але найважливішим діянням Аменемхета було запровадження практики співправителів. Так, після невдалого замаху на власне життя він вирішив призначити свого сина Сенусерта Першого співправителем. І що важливо, ця практика буде збережена за всієї дванадцятої династії. Зайнявши трон після смерті батька, яка не факт, що була мирною, Сенусерт починає створювати професіональну армію, яка буде підпорядкована безпосередньо йому. Раніше єгипетська армія складалася з військ, що були надані номархами, але тепер вплив цих місцевих губернаторів був суттєво зменшений. Однією з найбільш значущих подій, яка відбулася під час правління Сенусерта, була масштабна військова кампанія в районі третього порога річки Ніл. Її основною метою було підкорення племен нубійців, які проживали в цьому регіоні. Експедиція відбулася в вісімнадцятому році правління Сенусерта, тобто через вісім років після смерті його батька Аменемхета Першого.
Командував єгипетськими військами видатний воєначальник Ментухотеп. Історики вважають похід більш аніж просто вдалим, адже Ментухотеп велів поставити стелу у храмі, розташованому в Ваді Хальфа. Над текстом було зображено Сенусерта Першого, який стояв перед богом війни Монтом. Цар наче говорить богові: «Я повалив перед твоїми ногами, благий Боже, всі країни, які знаходяться в Нубії». Далі йде перелік назв десяти племен нубійців, зображених у вигляді полонених, що були зв'язані одним ланцюгом, який тримає Монт. Під головою і плечима кожного полоненого розташований овал, який містить назву цього племені. В самому ж тексті, ймовірно, йшлося про військові дії та каральні заходи проти ворогів. Їхнє життя закінчено, вбиті, їхні хати спалено, їх зерно викинуте в Ніл. Я сам стверджую, що це сталося насправді. Я, глава війська Ментухотеп. Подібний успіх у зовнішній політиці був би неможливим без не менш успішної внутрішньої політики. Сенусерт прагнув до централізації країни, але діяв обережно, зберігаючи багатства і привілеї номархів, які колись надали йому підтримку. Хоча деякі з них чітко призначалися царем у свій регіон, влада номарха була успадкованою і передавалася від батька синові чи від діда через матір до онука, а цар лише підтверджував нового володаря. Подібна політика буде зберігатися й за його наступниками Аменемхетом другим та Сенусертом другим. А от у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році до нашої ери влада вже переходить до найвідомішого і наймогутнішого повелителя Єгипту часів усього Середнього царства Сенусерта третього. Через мудре царювання пізніше йому будуть вклонятися як справжньому божеству. Сенусерт успішно провів внутрішні реформи в Єгипті, зокрема обмежив владу номархів, чиє самостійне панування ставило під сумнів владу фараона. Сенусерт створив нову систему управління, в рамках якої країна була поділена на три адміністративні округи – північ, південь і Нижню Нубію, кожен з яких керувався радою старійшин, а вони вже підпорядковувалися візирю царя. Після того, як був встановлений лад усередині країни, Сенусерт зміг нарешті зайнятися і зовнішньою політикою. У самому початку свого правління він здійснив кілька військових кампаній проти Нубії, метою яких був захист південних кордонів Єгипту від нападів войовничих сусідів і збереження доступу до торгових шляхів та рудників Нубії. Відтепер, за наказом фараона, жоден темношкірий не мав права переступати цей кордон за винятком тих, хто йшов торгувати в спеціально визначене для цього місце. Правителі, що продовжували завойовницьку політику Сенусерта третього, зберігали спогади про його завоювання в Нубії та шанували його в єгипетських храмах як бога-покровителя цієї країни. З того часу в Нубії розпочинається епоха єгипетської цивілізації, яка супроводжувалась будівництвом монументальних споруд. Величезні багатства, здобуті в Нубії, направлялися до храмів Єгипту. З залишків написів на статуях можна зробити висновок, що культ Амона продовжував процвітати. І хоча столиця і гробниці царів були переміщені на північ, Фіви залишалися релігійним центром.
Якщо статуї царів Старого царства призначалися виключно для поховальних храмів, то в період Середнього царства статуї царя стали встановлювати не лише у гробницях, але й у храмах, присвячених різним богам. Вони не приховувалися в замурованих камерах або залах, до яких мали доступ лише обрані. Нові пам'ятники прославляли живого правителя держави, вони зображували царя як бога на землі, від якого залежало благополуччя його підданих. По всій країні було знайдено велику кількість статуй Сенусерта третього, головним чином з чорного граніту, виготовлених з великою майстерністю. Хоча Середнє царство було стабільним періодом великого процвітання, все ще можна знайти докази невизначеності в літературі та інших написах того періоду. Наприклад, пісня Арфіста ставить під сумнів існування загробного життя та заохочує до більш екзистенціонального погляду. Тексти прокляття, предмети, на яких писалися заклинання, щоб знищити ворогів, були більш численними в епоху Середнього царства, аніж в будь-який інший період. Єгиптяни вірили в магію, за допомогою якої можна піднести друга або ж знищити ворога. Тексти прокляття являли собою глиняні предмети, іноді статуї, з написаними на них іменами ворогів і віршем, який читався перед тим, як розбити предмет. Тож, як знищено буде предмет, так і знищені будуть вороги. Військові кампанії Сенусерта третього запевнили єгиптян у безпеці, але кількість цих об'єктів, знайдених у період Середнього царства, вказує на те, що в міру того, як Єгипет ставав більш безпечним і багатим, люди дедалі більше боялися втратити те, що при ньому набули. Той же папірус Іпувера, про який докладніше можна дізнатись з відео про перший перехідний період, був написаний як гіперболізоване застереження від часів, коли центральна влада ослабне. Яскраве зображення жаху в папірусі Іпувера чітко передає страх втрати стабільності і хаос, який слід очікувати, якщо влада царя дійсно ослабне. Письменник докладав чимало зусиль, щоб переконати читача в тому, що реальність такої втрати цілком можлива. Цей страх перед втратою матеріальних цінностей, соціальної стабільності може пояснити зростання популярності культу Осіріса в Абідосі та зростання шанування Амона у Фівах. Амон об'єднав раніші аспекти бога сонця Ра та бога-творця Атума у всемогутнього бога. Щодо Осіріса, який спочатку був богом родючості, то він став відомим як бог та суддя мертвих, божество, яке визначало, де душа людини проведе вічність. Обидва ці боги обіцяли людині стабільність у земній подорожі та вічне життя після смерті. Сенусерт третій звертав особливу увагу на місто Абідос, де, як вважалося, була похована голова Осіріса, і послав туди представників з подарунками для його статуї. За цей час Абідос став найбагатшим та найпопулярнішим місцем для паломництва в усьому Єгипті. Люди хотіли бути похованими біля Осіріса, щоб мати кращий шанс справити на нього враження, коли прийде час постати перед ним на суді.
У той же час храм Амона в Карнаку постійно розбудовувався. Цей храм був присвячений Амону, володарю неба і землі, який став відомим як Амон-Ра, цар богів Єгипту. Амон запевняв віруючих у своїй постійній пильній опіці протягом їхнього життя та продовження гармонії після смерті. Наступником Сенусерта став Аменемхет четвертий. Він закінчив будівельні проекти свого батька та ініціював багато власних. Під час його правління неодноразово здійснювалися військові та торгові експедиції. Процвітала торгівля з містами Леванту, особливо Біблосом. Однак політика співправительства при ньому зазнала невдачі, тому що Аменемхет четвертий не мав спадкоємця чоловічої статі, якого можна було б підготувати для правління. Після його смерті трон переходить до його сестри Собек Неферу. Собек Неферу є першою жінкою, яка правила Єгиптом, ну це якщо не вважати королеву Нітікре з ранньодинастичного періоду реальною особою. Вона або відновила, або заснувала місто Крокодилополіс на півдні від Хавари на честь свого бога-покровителя Собека та замовила інші будівельні проекти, як то й було прийнято у правителів дванадцятої династії. Коли вона померла, то теж не залишила спадкоємця, тож на неї дванадцята династія і закінчується. А тринадцята починається з правління Собехотепа Першого. Про тринадцяту династію сказати особливо нічого, окрім того, що її було повалено гіксосами, кочівниками з Малої Азії, а якщо точніше, то з території сучасної Сирії. Але про цей період, який прийнято називати другим перехідним періодом, ми поговоримо вже наступного разу.